Два роки тому спілкувалися буквально на цьому самому місці з Януковичем молодшим. Ви розумієте, що цих паралелей ви уникнути не можете. Ви Знаєте, я по перше йшов по мажоритарному округу і я. Дуже дякую людям, які мене підтримали. Я в першу чергу там хочу там звітувати там і перед ними, і перед українським народом. Напевно, там ці паралелі є. Я дуже сподіваюся, що я просто своєю роботою доведу, що вони є абсолютно безпідставними. Ви знаєте, що ми поза очі про вас багато говорили з вашою мамою. Ваша мама нам підтвердила, що ви знаходитеся у зоні АТО. Тепер питання до вас: де саме ви знаходилися? У яких боях брали участь? Казали багато, що ну, звичайно, син президента в АТО, його напевно охорони. Ороняє цілий батальйон. Ну, звичайно, мене цілий батальйон не охороняв. Я туди поїхав добровольцем, я сам власне, написав з цього приводу заяву. Я, звичайно, були певні моменти, по тому що, там, наприклад, там я поїхав туди під іншим прізвищем, тому що просив, щоб. Прізвище в мене там було анісінка. Гарне українське прізвище, напевно самі вибирав, яке мені дали, таке і зробив. Взяв просто щоб не наражати небезпеку людей, які будуть е, навколо мене. Десь, а де сам, де саме де саме, де саме мій батальйон базувався під Краматорським, як і багато інших частин. Ви брали участь у боях за пекло? Я вам скажу так, я не є. Е, е, там, професійним військовим, і, звичайно, там, я, там не є якийсь командус, який попередові лазив і е, е, там, робив якісь там, секретні операції. Я був в мінометному підрозділі, ми дійсно мали е, там, напруження біля нас, але це артилерійський підрозділ. Ми там і стріляли, і е, дійсно допомагали іншим нашим зведенням е, воювати.